Ух ти, дивіться, друзі, яке кльове місце. 100% кльове місце. Якщо тут немає зачіпу. Ага, трава на дні. Тут доволі така яскраво виражена течія у нас присутня. Я сьогодні з ультралайтом, то будемо, мабуть, шукати ось такі якісь місця, де у нас тихіше трошки. На ту сторону вже закинув. Легесенька снасть. 2 грамчики. Ну ладно, поки що спробуємо. Мороз на дворі. Насправді, друзі, мороз на дворі. -3. А я забув забризкать шнурка. Ну, буду сподіватися, що зараз сонечко вийде і ми не будемо вже обмерзати. Сонечко вже пригріло трошки, то вже і комфортніше, друзі, зранку. Прям морозець такий був. Дебелий. Прям дебелий. Не знаю, поки що не було жодної клювачки, як воно сказується оцей вранішній мороз на кльові. Поставив джигріг, таку танточку. В принципі, монтаж, я думаю, робочий 100%. Будемо на нього поки що пробувати. Не хочу особливо там якісь віброхвости ставити. Бачу, взагалі рибка не їсть. Треба, щоб сонечко гарненько посвітило на воду, тоді, мені кажеться, він шевельнеться чуть-чуть. Мабуть, треба трошки сповільнитися з проводкою. Я так зранку почав, начебто рибка активна, наче вона хоче їсти, але відгуків немає. Тому давайте спробуємо зараз. Ну, місце просто класнюче, перспективне. Давайте спробуємо тут просто затримати нашу приманку на одному місці. Хай полежить.
Будемо уявляти, що окунець такий геть сонний, сонний. Медленно, медленно так підходить до нашої приманочки. Дивиться на неї. В нього є час дослідити її з усіх сторін. Ми потихеньку так протягуємо, протягуємо її. Він підходить до неї ближче, ближче, йде за нею. І має бути момент, коли він не втримається і з'їсть. Є, друзі, є, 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 є. <laughs> Все-таки ми його зачарували. Зачарували. Непомітно він так під'їв. Взагалі без покльовки. Просто. А, перший риб сьогодні. Маленький, але <laughs> такий бажаний, друзі. Там, де один, там завжди їх декілька. Тому зараз спробуємо закріпити результат, повторити. Ну, нічого страшного. Бувають риболовлі, коли клює на кожному закиді, а бувають такі, як сьогодні, що треба його повмовляти. Бачите, яка проводка, сонна проводка на окуня у нас виглядає ось таким чином. Ложимо монтаж на дно і буквально по 10-15 сантиметрів протягуємо по дну нашу силіконку. Це дуже важливо. Іноді буває навіть, знаєте, окунець клюне, ти зробиш підсічку і приманка відлетить на, сантиметрів там 50 на метр. І він не доганяє. Він цю відстань просто не хоче скоротити до приманки. Ну просто він сонний-сонний. От таке буває іноді. І, до речі, це така досить цікава рибалка, як на мене. Повмовляти окунців. Дуже багато нюансів, там, скільки паузу ти на дні робиш секунд, скільки якихось ще там дополнительних маніпуляцій.
На одному місці отак можна, да? Вершиночкою просто так постукать, постукать йому. Всім доброго козацького здоров'я. Ми з вами, як завжди, звісно, що на риболовлі. Нарешті вийшло сонечко, вже почало так нормально світити на воду. Друзі, приморозило сьогодні прям добряче. Добряче, добряче. Градусів 5, я думаю, було. От зараз вже потихеньку розтає усе. Ми з вами сьогодні будемо ловити окуня. Я зібрав ультралайтовий комплект, знаючи, що окунь може бути в різних станах, як то кажеться, активності, по-різному може клювати. Тому, щоб бути стопроцентно з результатом, буду ловити на малесенькі, акуратні такі вантажі, приманочки, оснасточки, монтажі. Головною метою сьогоднішнього відео є розповідь про проводку. Яка саме проводка для сонного, такого майже зимового окуня, тому що ось такі морози, вони рідко дають прям гарну таку активність. Та щучка може клюнути, але вчора вона <laughs> мала це зробити перед морозом. Так. Здебільшого примерзає також разом з травою, з очеретом і берегами, і наш окунець. Будемо сьогодні його ковирять. Обережна, некваплива, сонна, я б сказав би сонна проводка на окуня. Дивіться, які гарні місця. Сонечко так почало світити. Супер. Травичка зелена, очерет жовтий. Клас. Спробуємо ще тут. Я трошки перемістився в другу ділянку річки, тому що на першій у нас взагалі біда-біда. Води я бачу багато. Рівень піднявся. Буквально, мабуть, що недавно. І несе по річці всякий бруд. Воно, лілії поплили. Хотів сказати минулорічні, але ще цьогорічні. Graphiteleader Finezza UX. Модель 23-го року. Ультралайт до 5 грам. 752, друзі. Довжина. Класичний мікроджиговий інструмент, я би даже навіть сказав скрипочка. Звісно, що я не буду ставити на цю вудочку делікатну 5 грамів, друзі, тому що Дуже багато таких користувачів, котрі думають, що от якщо на спінінгу написано 5 грамів, <laughs> він буде 5 грамів класно проводити. Ні, друзі, це класичний мікроджиг 1, 2, ну може 3 грами. Більше не треба. Я так собі вважаю. Сьогодні в парі з Daiwa Caldia 2500S, тоненький шнур тут 0,2, Daiwa Prorex. То збалансована така мікроджигова снастюха. У мене була сьогодні, були шанси поборотися з гарною щукою, але вона зрізала тоненький поводок. Класична мікруха. От просто хто шукає собі спінінг для мікроджига, це він. Оце один із варіантів. Все зручно. Є підписники, котрі не люблять інші катушкотримачі. Тут, бачите, у нас Єва така. Хто не любить скелетні, чи якісь рознесені, чи якісь карбонові. Недовга ручка. Ну, все, як ви любите, друзі. Все, як ви любите. Сьогодні ось така паличка. GoPro знімає відео. Ми його вморили, все-таки вморили. Боже, які окуні сьогодні. Просто не клюющі. Малюк геть. З'їв приманку на такій уже, наче як <laughs> засинаючій точно проводки. Але, бачите, результат є. Можна було б сказати, що ну, от сьогодні просто рибка не клює нормально, да? Зібрався і поїхав додому. Ні, це не про мене, друзі. Я хочу результат в будь-якому випадку. Я прийшов на рибалку, я хочу піймати рибу. І для цього я знаю, яку... Ух ти! Була тичка. Яку проводку використовувати. Збило силікон. Зараз, друзі, спробуємо в те саме місце закид зробити. Він 100% там стоїть і чекає нашу приманку. Доволі виражена течія, тому роблю закид саме вниз за нею, щоб максимально течія прижимала нашу приманку до дна, не так підривала. Короткі, короткі такі ривочки, буквально, я ж кажу, по 10-15 сантиметрів. Протягуємо. Якщо дивитись на оберт ручки, котушки, то це десь, ну, приблизно ось так. Половина, трошки менше.
Водичка вариться вже. І ось таке у нас сьогодні меню. Є рибна юшка, є локшина з куркою та овочами і бограч. Нас сьогодні троє на риболовлі, тому спробуємо кожну різну страву. І так, бограч я вже їв, 100% класний, перчений такий. А моя сьогодні буде локшина з куркою та овочами. По промокоду Свердленко діє знижка 10% на товари від Food Mission. Тому користуйтеся, <laughs> замовляйте. Щоб курка з локшиною перемішалась. Друзі, зараз глянемо, що у нас там всередині є. Ого! Ну там нормально так. Дивіться, друзі, скільки локшини. А ну бограч ми вже бачили. М'ясо. Зараз ще рибну юшку глянемо, що там внутрі. Ну, дивіться, щось є. Ну, то, мабуть, рибка, да? Такі, як чіпсики. Зараз попробуємо.
Може бути. Там ще навіть якийсь ліст нори лежить.
Так, рибна юшечку. Ну, така, друзі, ну класно так на природі. Гаряченького 100%. В банки ж з собою не принесеш з дому. Може, звісно, води трошки багато буде. Ну таке. Все. Тепер закриваємо. І, друзі, знаєте, що я помітив, що треба, щоб воно, ну, дійсно постояло хвилин 10, а може й 12. Саме тоді воно, ну, якісно так, знаєте, розгідрується. Друзі, дивіться, що в нас в локшині з куркою та овочами. Купа овочів, спаржа, локшина, кукурузка є. Класно. А ну що там в рибній юшечці? Картошку знайшов. О, є картопел. Запах хороший, от, рибкою пахне крепко. Ну, а бограч, друзі, я вам вже показував. Бограч. Саня вже його з'їв почти. <laughs> Бограч по-любому класна тема. Кажу, зараз наїмося, <laughs> захочемо спати, та ніякої рибалки вже не треба буде. <laughs> Ні, будемо старатися когось піймати. Сьогодні рибка клює дуже-дуже так слабенько, але сподіваємось, зараз ми зігріємось, сонечко зігріє воду і риба буде. GoPro, знімай відео. Окунчик. Окунчик. Невеличкий, але, дивіться, в піявки весь. Але рибка. Так, перейшов на більш темну приманку, друзі, у мене тільки що <laughs> просто два рази підряд щука відкусила. І одна зійшла.
І ось в цьому місці тільки-но я підійшов, і дивіться, відразу клювака. Значить, працює темний колір 100%. Green Pumping. Зараз ми спробуємо розвинути цю тему. У мене 2 грами джигріга. Я вже сьогодні, які хочеш проводки робив, друзі, але риба, ну просто отморожена сьогодні. Ух ти, дивіться, цей класний. <laughs> Оце я вже люблю. Ой-ой-ой. О, оце наш розмір. Нарешті у нас достойний такий. Достойний супротивник для нашої фінези. І з'їв так впевнено. О, це вже друге діло. Не знаю, може вони розклюються сьогодні, але щось я все одно <laughs> думаю, що кльов сьогодні ну просто відверто поганий. Але не дивлячись на те, друзі, легесенька снасть в руках дозволяє нам все-таки бути з рибою. Тому що, можливо б, якщо б я використовував більш потужну снасть, то так би і не дочекався тої покльовки. А ось так на делікатну, все тонесеньке, легесеньке. Ну, по-любому когось можна спіймати. Я, звісно, не розраховував сьогодні саме на таку низьку активність риби, але, в принципі, був до неї готовий. Я не дуже люблю розповідати про чутливість ультралайтових вудочок, тому що це таке абстрактне, знаєте, якесь розуміння. Друзі, звісно, що на новесенькому японському спінінгу ви не пропустите жодної покльовки окуня. А чутливість для мене, ну саме для мене, не падіння грамового монтажу на дно і відстукування в руку. В ультралайті такого не буває, просто не буває такого. Чутливість – це ну, така якась комбінована штука, котра дозволяє нам класно ловити рибу. Ловити рибу і відчувати клювання самі-самі делікатні, коли там шевелиться приманочка від губ окуня, грубо говоря. Ну, мені вдається. Мені вдається така рибалка.
Є ще один. Є, все-таки, бачите, трошки сонечко підсвітило і, ну, рибки розійшлись трошки. Трошечки хоча б розійшлись. Є. Ну, малюк, але окунь. А ще враховуючи те, що сьогодні риба відверто просто не клює. Бачите, зранку у нас сонечко трошки присвітило, я думаю, щас почнеться. А щас почався вітер в обід і, ну, все одно можна когось спіймати. Підійшов, там клюнуло, там зрізало, там <laughs> відкусило хвостика, можна піймати, але риба сьогодні просто максимально забита. Максимально забита. Правило, там де один, там і другий, сьогодні не працює, друзі. Ну просто кожне місце дає там по якійсь рибці, одна рибка або дві покльовки. Оце максимум, що було з одного місця в мене. Риба просто отморожена. Але дивіться, ну завдяки тому, що використовую супер, ну, тонка нитка, легенька огрузка, подача така дуже, дуже плавна виходить. Тут у нас глибина, ну, доволі таки суттєва. Я думаю, що тут метра 3 точно є. Течія. І оця приманочка, вона буквально висить там, парить. Невагома. От просто і вже рибка і втриматись не може. Навіть не клююча така. Тому, друзі, я всім раджу мати з собою в запасі ультралайт. Ультралайт дасть можливість просто піймати рибу, можна сказати, в будь-яких умовах. А, ти знімаєш, да? Ти знімаєш, молодець. А це у нас хто? І ще один окунчик. Є таке діло. Але цей взяв десь подалі. А, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, кого ви любите більше всього ловити. <laughs> Дивіться, можна було б сьогодні поїхати додому, сказати, що не клює, ну нема риби, не бере. А можна ось так по-зимовому, майже по-зимовому, просто вмовляти тих окунців. Ну, не скажу, що один за одним, але щось трошки і клює даже. Ще хочу маленьку рекомендацію таку дати, друзі. Коли ви обираєте котушку для окуня, ну, для ось таких мікроджигових вудок, для легеньких, Не беріть, будь ласка, такі катушки, котрі там більше 220 грам важать. Зараз в сучасному рибостроєнні, скажімо так, є дуже багато гарних варіантів. І бюджетні є варіанти. Головне, щоб вона гарно укладувала шнур. Це саме головне, тому що ми будемо використовувати 100% тонкий шнур. Ну, на правильній снасті должен бути тонкий шнур. Сьогодні зустріли світанок на річці, пообідали на річці на свіжому повітрі і ще й рибу піймали. Ультралайтова рибалка на спінінг мікроджигової направленості. Повторююсь, що фінеза – це саме, ну, класична мікроджигова скрипочка, можна так сказати. Друзі, ви завжди можете мені написати в Фейсбуці, якщо я там десь, можливо, не повністю освітив якусь снасть, або у вас є якісь питання, залюбки відповім. Але, друзі, ну, звісно, що вмовляти вас купити якийсь спінінг я не буду, тому що досить багато таких запитань до мене, типу, що мені краще обрати, те чи те? Я завжди кажу, обирайте те, що вам подобається. Тому що, ну, в кожного різні <laughs> уявлення різні про спінінгову риболовлю, друзі. Тому це таке діло. Комусь радити шнур, котушку чи спінінг – це, як то кажеться, неблагодарне діло. Але, ну, чим зможу, допоможу. Друзі, сьогодні ось така риболовля, більше як турпохід. Дякую, що ви були зі мною на цій рибалці. Зустрінемось!